Мама, мама, можна я піду погуляти?
А уроки ти всі зробив?
Да, всі уроки зробив.
Давай, неси щоденник тоді. Зараз подивимось, що ти там заробив сьогодні. Що це таке? Зауваження. Плював у вчителя і поцілував. Буде снайпером. Ага, снайпером. А ну быстро в свою комнату марш вчити уроки. Дивись у мене, якщо я перше займаюся чимось іншим, получ мене по першу цифру.
Блін, я не хочу займатися уроками, я хочу жити свободно і гуляти з друзями. Треба щось робити з цим. Придумав, я зараз обшукаю свою полку. Вот блін, там нічого нема, придеться тоді піти у коридор. О, полочка, зараз обшукаю її. Я знайшов ключі від машини. Це тата. Треба буде поритися в багажнику машини. Зараз їх сховаю лучше. Треба якось відволікти маму. Може кинути туди тряпку і постирати тряпку, щоб мама прийшла на звук машинки. Треба зараз десь взяти тряпку тільки. Тільки де її взяти? На кухні! Точно. Треба тільки чимось замінити цю тряпку так, щоб мама подумала, що це та сама тряпка. Думай, думай, Спайк. Поняв! Треба маму виманити дзвінком. Точно, там у нас там є там такий дзвінок. Щоб там так називають, так дзвенить само. Треба це зараз і зробити.
Уже йду. І хто це був?
Поки мама там, треба зараз быстренько піджарити їжу, так, щоб вона смерділа і мама відкрила форточку. О, мама йде. Вдалося, зараз мама десь повинна вроді би відкрити форточку, осталось тільки зачекати. Десь пройшло вже 15 хвилин, треба йти перевіряти, чи мама вже відкрила форточку. Да, мама відкрила форточку, щоб провітрилось, треба быстріше зараз влазити у вікно.
Це мені дуже сильно пригодиться.
Так, треба піти полити квіти.
Так. О, у собаки там щось є.
Ти що тут зробиш? А ну іди сюди!
А, не надо!
Зараз ти получиш, іди сюди.
Треба тікати. Ай, блін, я впав.
Іди сюди. Давай, чисть унітаз.